Не встигли минулого місяця українці заспокоїтись від скандалу про пісню Потапа Ротора про волонтерів, як на нашу долю випало березневе випробування у вигляді нової порції крінжових пісень. Потап передав естафету своїм колегам Позитиву Олі Поляковій та Анні Трінчер. Вони випустили трек «Шлях до перемоги» як саундтрек до благодійної кампанії. Немає банального такту і запитань до себе і своїх дій. Який поганий день, щоб мати очі.
Я це глянув без звуку і отупів.
Шо сказать, можна зняти з людини кокошник, але руснявість з людини ніколи не вийде.
Це крінжоварщина іспанського розливу.
У нас в країні точно війна? Я розумію, не весь час плакати, але це вже занадто.
Позитив, схоже, вписується в усі проекти, які приречені на провал. Наче навмисно дочекавшись, коли суспільство буде в піковій напрузі через сплеск низькопробної музики, із затінків вийшов шоумен Руслан Ханумак і наніс нищівний удар піснею «Дика дичка». Допомогла йому у цьому зірка серіалу «Папік» Дар'я Петрожицька і, власне, Олексій Завгородній, який зіграв у кліпі.
Джавеліна, це не Хаммер, це моя дівчина. Не виходить з голови піксельна спідничка.
Тут народ вже просто розірвало від обурення, бо це флеш-рояль зібрався з усього, що нині вимогливі слухачі забраковують у музиці. Джавеліни, хімарси, сексуалізація жінок, ще й військових, а також загалом хайп на війні. П'ять хвилин тому переглядаю репортаж, де бійці кажуть, що не вистачає машин і везуть навіть свої на передову, а тут три броньовика для зйомок дикої дички.
О, це навіть гірше за Потапа. Вітаю! Шкода, що наші неперевершені дівчата, військові, знялися у цій крінжі. Впевнена, вони не знали, що вийде такий продукт. Як ви задовбали! Чому ви не відчуваєте тієї межі, коли щось окей, а коли вже повний зашквар і так не має бути?
Так і є щось гірше, я танцюю гопака. Для мене, як дружини військового зе ес у, то це дичка і позор. Бо якби ви знімали кліп в окопі, я б зрозуміла. А так є еліта, яка не воює, бо не вміє, і є наші хлопці, які за цю дичку гинуть. Однак серед критикуючих були і ті, хто стали на захист треку, і навпаки вподобали і його, і сам кліп.
Я в Зе Ес У, але пісня мені подобається. Не бачу в цьому нічого поганого.
Наш народ, как всегда, обосрать чужой труд нефиг делать, а поддержать своих. Ну даже если не нравится, зачем писать эти гадости, люди? Саме смішне, що військова дівчина, яка в Тіктоці танцює на фронті та викладає свої відео, чомусь всім подобається, мільйони нею захоплюються. А тут дівчата визвали безмежний хейт у всіх. Не розумію я вашої логіки, українці, чесно. Якби це ще рашисти писали, я б зрозуміла. Там три звивини в голові, то вже не дивно. А тут краще б подякували дівчатам, аніж тупо хейтити. Хоча комусь, напевно, в роті завоняє, якщо вчасно не вильють жовч свою. Згадаємо і про пісню, яка вже торкнулась навіть тих, хто, як кажуть, в танку. Співачка Юлія Лущинська спричинила резонанс у мережі. Її трек «Гопак» став впізнаваним завдяки Тіктоку, де вона заспівала свою композицію перед Дмитром Гордоном. Користувачі соцмереж підняли на сміх усе – і текст, і виконання пісні.
Заплела, а вишиванку вдягла, гарна українка я, гопака.
То я відкриваю. Так!
Гарна українка я, я танцюю гопака.
У Гордона аж волоси випали.
Люди, та що ви гоните? Хороша пісня. До речі, я глухий.
Поклав на будильник, тепер просинаюся на годину раніше.
На похоронах включив. З боку діда мене поклали. Навіщо ми просили у Німеччини леопарди, коли в нас є така зброя масового винищення?
Я був на рибалці з татом, не клювало, я зайшов в TikTok, там була ця пісня. Дякую, уся риба повспливала вверх, а тато втопився.
Ця пісня настільки чіпляє при першому прослуховуванні, що хочеться стерти собі пам'ять і насолодитися моментом, коли я її не чув.
Українці розкритикували усе, навіть костюм співачки. Мовляв, те, що вона несе в маси, це шароварщина. Пані Світлана Лобода зараз теж щосили намагається українізуватись після років успішної кар'єри за порєбріком. Вона лупає всю скалу, але дається їй це важко, бо українська аудиторія не готова її простити так швидко за її позицію до двадцять четвертого лютого, а російська не готова простити за позицію після двадцять четвертого лютого. Ось і виходять в неї перші невпевнені кроки новонародженого оленяти на шляху до звання гарної україночки.
Ніколи не пробачимо, ніколи не забудемо. Ви так підступливо напали, а ми не відступимо. Бо дух свободи у кожній клітинці, ми кожного із вас зустрінемо по-українськи.
Ну, слава Богу, в цьому треку обійшлося без слів «козаченько», «калина», «орки» і Зе Ес У. Нічого, ось запише фіт з Лущинською і все стане на свої місця.